Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати дуже красиву рослину. Це драцена Fragrans. Це рослина, ще називається драцена запашна. Вона має дуже гарні квіти, пахучі, і в природі може досягати висоти шість метрів. Отаку драцену я придбала, це із Епіцентра. Маленька, дуже маленька ще вона. От, рослина, і зараз я хочу її пересадити. В неї вже просяться корінчики. Якщо виходять корінці із отворів, це свідчить те, що можна пересаджувати. Ну і я люблю змінювати магазинний ґрунт. От, і так, тому що можуть бути комахи, шкідники у ґрунті. І я бачу, що драцена дуже глибоко посаджена. Так не можна робити. Листочки дуже глибоко сидять. Вона, напевно, була вирощена в іншому горщичку, а її перед відправленням на продаж, напевно, пересадили. Ну, щось відбулося, бачите, як корінчики тільки внизу, верх заглиблений, засипаний разом із листям. Це дуже шкідливо. Так може загниватися листя, стовбур драцени. От, тому зараз я хочу її пересадити. Я звільняю, убираю ґрунт, звільняю до а, самого стовбура. От, я побачила стовбур, бачите, тут такий красивий він жовтенький. Наче все гаразд, от зразу видно, корінчики вийшли із стовбура. Листочки не можна заглиблювати, драцена цього не любить. От. Така красива рослина. І на квіти оцієї драцени запашної злітаються колібрі і різні бджоли, комахи. Вони дуже гарно пахнуть. Ну, в домашніх умовах ще дуже важко зробити, щоб розквітла драцена. Драцена – це не пальма, це рід